Це одне з приміщень, де у мене зимують нуклеусні вулики. Так, на даний час температура у нас біля 3-4 градуса. Так, 4 градуси на вулиці біля 7. Так, ну, деякі сім'ї, які сформували клуб під верхом, вже отримали канді, але основна маса ще сидить на низу. Так. Тут ще нічого. О, нічого не видно. Так, хоча рядом уже отримали.